Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну магнітолу від компанії Blaupunkt, модель B P A одинадцять двадцять один B T. Дана магнітола з функцією Bluetooth. Вставляється в фірміній упаковці. Всередині у нас знаходиться пластиковий кейс для зйомної передньої панелі. Зйомна панель. Дроти підключення, живлення і акустики є. Інструкція з гарантійним талоном. І також сама магнітола. Магнітола розміром один дін. Магнітола невелика по глибині, тому як в магнітолі немає привіда для сі ді-дисків. Магнітола поставляється з шахтою металевою. По роз'ємам у нас антенний роз'єм, пара ер сі ей роз'ємів і також роз'єм для підключення акустики і живлення. Живлення підключається дванадцять вольт і також є запобіжник на десять ампер. Магнітолу ми зараз підключимо на дванадцять вольт і подивимось, пройдемось по її функціоналу. На передній панелі у нас є екранчик, кнопки управління, роз'єм ю ес бі, також роз'єм ау екс, вбудований мікрофон. Включаємо магнітолу. В магнітолі підсвітка блакитна. В магнітолі підтримуються чотири режими. Це режими радіо, режим читання з флешки ю ес бі через ау екс можна прослуховувати музику, і також режим Bluetooth. В режим Bluetooth можна як прослуховувати музику з мобільних телефонів, так і використовувати як гучний зв'язок. По налаштуванням стандартні налаштування, високі, низькі частоти, фейдер баланс і також є еквалайзер. Вже налаштування запрограмовані. При купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і ціну магнітоли ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.